Всім вам миру Божого, вся слава Ісусу Христу. Знаєте, до живої церкви, поки я не прийшла, я вірила, знаєте, що в обряди, в ритуали, в свічки, в похорона, що церква в мене асоціювалася, знаєте, з чим? Зі смертю. Що коли я помру, то без церкви я не обійдуся, щоб мене відспівали. І от. І, знаєте, мене все время, ну, якби відлякувала е, оця вся релігія. І коли я прийшла в живу настоящу церкву, я зрозуміла, що є Біблія, яку треба вивчати, читати, ще й приміняти у своє життя. Що церква, вона вообще, що це життя. І Біблія, вона дає всі відповіді на всі наші питання. Тому запрошую вас всіх вивчати Слово Боже.